Ремонт набережної імені Василя Стефаника має чимало проектних і технологічних порушень, вважає секретар Івано-Франківської міської ради Микола Вітенко. На сорок дев'ятій позачерговій сесії він зробив відповідний запит.
Мова йде про звуження дорожнього полотна, відсутність передбачених проектом розширень на перехрестях, порушенням технології влаштування дорожньої основи, зменшення самої основи. Крім того, підрядник нібито не планує виконувати передбачений проектом та конкурсною документацією проект усієї вулиці. Тож без капітального ремонту залишається важлива для міста ділянка від Пасічнянського мосту до вулиці Берегової. Виконання робіт проводиться виключно за кошти міського і обласного бюджету. З огляду на це мова може йти про фактичну крадіжку територіальних громад, перешкоджання державним закупівлям, що є складом корупційного правопорушення, свідому підміну понять та цинічний передвиборчий піар.
У своєму запиті секретар міськради вимагає від підрядників виконання робіт надати проектно-кошторисну документацію щодо ремонту набережної. Також міська рада не проти переглянути графічну схему та календарний план виконання робіт. Підтримали цей запит як депутати, так і міський голова.
Я б просто хотів, щоб ми в цьому залі домовились про одне. Давайте зробимо від міста Франківська все, що необхідно для того, щоб вулиця Набережна в місті Франківську було зроблено якнайшвидше і якнайякісніше. Щоб якщо є якісь дійсно речі, то ми не говорили не з точки зору, щоб заблокувати і там невигідно, що це було кимось зроблено чи там колись зроблено, і ця робота не відбулася, а з точки зору, щоб її виконати і виконати якнайскорше, якнайякісніше.
Всі ми тут разом голосували за виділення десяти мільйонів на ремонт набережної, плюс п'ятнадцять мільйонів в цьому році вже область дала. Ми всі за.
Наступний запит депутата Василя Бойчука. У центрі уваги стаття однієї місцевої газети. «Рука руку має, як івано-франківські депутати бізнес розвивають». Василь Бойчук каже, газетна публікація висвітлює факти корупції у міській владі, як виконавчій, так і представницькій. Тому звернувся із запитом провести службове розслідування із залученням представників громадськості.
У статті йде мова про нібито корупційні схеми при визначенні інвесторів для встановлення паркоматів та зупинок громадського транспорту з тимчасовими закладами торгівлі. У статті названі конкретні прізвища. Останнім часом у засобах масової інформації з уст народних депутатів України, окремих міських голів лунають звинувачення, що містом керують бандити і корупціонери, що ні, ні, необхідно гідру корупції в міській владі випалювати каленим залізом. Прошу вас провести службове розслідування щодо тих фактів, які були викладені у статті Тетяни Соболик.
Такими речами розслідування мали би займатися правоохоронні органи в першу чергу. Тому, відповідно, ваш депутатський запит я скерую і прокуратуру, і начальнику міліції. А що стосується службового розслідування, ну, в межах своїх повноважень я теж постараюся дати відповідь на ваше питання.
сорок дев'ята сесія також ознайомилася із фінансово-економічними показниками міського бюджету за підсумками дев'яти місяців. Відповідно, міська рада внесла деякі поправки до головного кошторису Івано-Франківська.
В цілому бюджет За півроку виконаний до річних показників на сорок сім і дев'ять відсотка. То до піврічних показників виконання становить виконання, планові показники виконані, фінансування проводилось в межах планових показників і по мірі надходження коштів.
Мене також турбує, скажімо, багато, якщо взяти виконання бюджету за дев'ять місяців, і, скажімо, такі об'єкти, як міст Пасічний, чи вулиця Целевича, чи вулиця Хіміків, там дуже мале, мале виконання робіт, а по Целевича взагалі поставили декілька бордюр. Тому то хотілося б десь і мати зустріч із розпорядниками коштів.
Бюджетна ситуація за підсумками дев'яти місяців буде ретельно проаналізована на розширеній нараді, в тому числі за участі розпорядників бюджетних коштів і депутатів міськради. Принаймні, таке розпорядження від керівників міста уже отримали фінансово-економічні служби міськвиконкому. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.